Сьогодні поговоримо про породи бджіл, які в нас є породи на території України і які є, скажімо так, найпопулярніші. На території України на сьогоднішній день є ключових три породи бджіл, якими користуються пасічники. І вони є найбільш поширені. Давайте розпочнемо з самої патріотичної. Українська порода бджіл. Не українська степова, а українська порода бджіл. Чому українська? Тому що не так давно офіційно поміняли назву, це українська порода бджіл, а не українська степова. Чому українська степова некоректно? Тому що вона обмежує ареал її існування до степу. А так як українська порода бджіл є вже по всій території нашої держави, то потрібно назву було поміняти. Ну і плюс трошки клімат помінявся, бджоли розселилися по території. Значить, українська порода бджіл. Основні характеристики її я вам тут пишу. Можете почитати, подивитися, заскрінити собі, щоб у вас було. Але я б опирався на медопродуктивність,